Розвитку. І зараз вони всі пішли в капличку, бо там відбувається цей, а ми вон тут працюємо.
Так.
Вони всі пішли в капличку, бо я їх бачила, коли йшла сюди, що вони всі йдуть в капличку.
Яка компетенція комісії в цій проєкті ухвалі? Тільки ДФТГ, ЛКП «Спортресурс»?
Це оцей 1 100 000, про який я вам вже говорила насправді, там, де по Удюмках, що 20 одиниць, але ми про це говорили минулого разу.
Так.
Я просто, у нас ваша віза була на попередній ухвалі, і ми перевізовуємо. Тобто ваша
Добре, Юля,
щось, окрім загальної інформації.
якщо ми вже є про цьому в прямому ефірі, то відповідно нам треба обрати головуючого. Я так розумію, що ми перевізовуємо в зв'язку, що в інші статті витрат, які не стосуються компетенції комісії, були внесені зміни, вірно?
Так, так. Ну, субвенцію вам як цей, бо це установа.
Добре, я розумію, що там в тій програмі додали ЛКП «Спортресурс», ну і відповідно цей розпорядник буде займатися правильно якимось певним видом діяльності і відповідно на це передбачено кошти.
Там не спортресурс, там це Удюмки. Удюмки — це молодь.
А в програмі по ДФТГ хіба не додали?
Дивіться, це програма по ДФТГ, це, я так розумію, Олексієва. Та, Любомира, це ви щось говорили Олексієва?
Правильно, але на цю програму,
Ні, це не програма. Я говорю про бюджет, про внесення змін до бюджету міської громади.
але на цю програму зараз виділяють кошти, я так розумію, правильно? По супротиву.
Власне, в бюджеті немає зараз стрічки в цій, що ми сьогодні розглядаємося, по ДФТГ.
Немає? Ага. На програму супротиву нема. Угу.
Ні, на програму спротиву є. На програму спротиву є. Програма спротиву може розподіляти і на цілі ДФТГ.
Ось, ну я ж про що говорю?
Вам треба, щоб Олексієва пояснила, наскільки я розумію, її зміни стосуються, власне, того, що додають таку категорію.
Ось, ну я ж про що говорю?
А ми тут додаємо гроші на програму спротиву.
На програму.
Так.
Тобто ви додаєте гроші, тобто дотичність до комісії
На програму спротиву 250 мільйонів і буде становити тепер мільярд. На 750 мільйонів вже було передбачено, а тепер буде становити мільярд на програму спротиву.
це. Я, Юль, ти чуєш нас? Я так розумію, очно є Антін, тобто візувати ухвалу буде він як головуючий. Правильно зараз перевізовувати? Любомира, Юль,
Я є, я слухаю.
нам треба обрати Антіна головуючим.
Ну так, він вживу, то Антін головуючий. Обираємо Антіна.
Антін, в тебе нема заперечень, щоб ти був головуючим цього засідання?
Я не знаю, я хочу поговорити зараз з бюджетною комісією. Вони зараз засідають, я з ними мушу переговорити.
Я зрозуміла.
Вікторія, а наша віза на цій ухвалі, тобто перевіза, вона стосується.
Ваша віза стояла на початковій ухвалі, тому що там йшлося
Так.
Без змін.
про удюмки. На них
На ухвалі без змін
Так.
додається 1 100 000, тому що там додається 20 одиниць, повідкривалися нові.
стояла.
Тобто, по ідеї, все, що стосується компетенції комісії, нічого не змінилося.
Ми тільки у дюмки.
Правильно, Віка?
Та, не змінилося.
Антін, це, ну, це не зовсім наша компетенція розбиратися в.
Це не зовсім наша компетенція, але я розумію, що це відповідальна історія, і тут відбулися зміни до цього, до раніше розглядуваної ухвали, так що тут питання.
Зараз.
Я не чуюся в компетентності, я її не надто добре вивчив.
Тоді виходить, що
Давайте на пару хвилин зробимо перерву.
ну,
Давайте, я за хвилин 7 буду вживу теж.
тоді Юля, Любомира, Юля, як заступник голови комісії, може провести, правильно?
Так,
Може провести і може
Так, хай Антін
бюджетна
завізувати.
підготується.
відгукнулась. Бюджетна відгукнулась.
Ну, тоді не робимо перерву, тоді продовжуємо, дивимося.
Так.
Юля відключилась вже. Давайте, друзі, давайте через пару хвилин, тоді, я не знаю, чекаємо на Юлю. Юля, як заступник голови Любомира ж має право завізувати ухвалу, правильно, якщо я не присутня очно.
Звичайно, що має, так, заступник має право.
Віка, почекаємо Юлю пару хвилин.
Чекаємо.
То робимо паузу, так? Я виключаю ефір.
Так, я не знаю, я можу як голова дистанційно оголосити перерву в засіданні комісії на 10 хвилин, на 5, грубо кажучи.
Так, звичайно, що можеш.
Можу? Оголошую перерву на 5 хвилин.
Добре.
Колеги, ми в ефірі.
Так от я запрезентую грамотну форму. Ми від початку робимо грамотні ухвали.
Ну, давайте тоді, Юля, Антін, нема заперечень. Давайте тоді.
Нема заперечень жодних. І Юля головує, заступниця голови комісії. Давайте що, голосуємо за це чи ні?
Ну, то приймайте рішення, правда?
Так.
Ставити на голосування. Ні, прошу зачитати, що ставити на голосування порядок ухвали прийняття.
Ні, за головуючого наразі, так.
Ні, не треба, бо є, не треба, бо ви є заступником.
А не треба,
А, ну давайте Лейла питається.
Так.
На порядку денному нинішнього засідання одне питання. Ставлю на голосування проєкт ухвали про внесення змін до бюджету Львівської територіальної громади на 2023 рік. Питання обговорене, є доповідач, є консенсус, тобто ставлю на голосування це питання.
Так.
Прошу підтримати.
Я за. Я за.
Рішення прийнято одноголосно, одностайно, трьома голосами комісії. Порядок денний <laughs> комісії вичерпаний.
Вичерпано. І все.
Все.
Я виключаю, так?
Дякую, колеги, дуже, бо бачите, такий в мене стався затримка.
Дякую вам, колеги, тримайся. Тримайся.
Та.
Хай одужує.
Добре, все, дякую. Угу. На все добре.
То ось тут, так? І з підписом, що.